Бажаю здоров'я, шановні бійці ЗСУ, Ukraine GTA, Центральна Україна. У цьому відео ми розберемо таку важливу тему, як підрозділи Збройних сил України. ССО або Сили спеціальних операцій – елітний рід військ, що виконує найскладніші завдання – розвідка, диверсії, контрдиверсійна діяльність, операції в тилу ворога. До обов'язків ССО належать патрулювання по містах, виїзди на блокпости, заходи правового режиму воєнного і надзвичайного стану, військові інформаційно-психологічні операції, захист життя громадян та об'єктів держвласності у межах України, участь у боротьбі з незаконним обігом зброї та наркотиків, захист військової частини від дезертирів, боротьба з тероризмом, охорона різних важливих подій, надання першої медичної допомоги при необхідності. ГУР або Головне управління розвідки – військова розвідка, яка добуває критично важливу інформацію про ворога, проводить спецоперації за кордоном і координує діяльність розвідпідрозділів ЗСУ. До обов'язків ГУР належать розвідка у містах та на важливих об'єктах, збирання інформації всередині неофіційних та ворожих організацій, проведення спеціальних операцій у тилу ворога та на його території, спостереження, супровід та захист важливих осіб, протидія зовнішнім загрозам національній безпеці України у визначених законом сферах, охорона важливих державних і міжнародних подій, ведення агентурної, технічної та космічної розвідки, планування та координація дій розвідувальних підрозділів ЗСУ. ВСП – Військова служба правопорядку, військова поліція, контролює дотримання закону в армії, забезпечує порядок у частинах, супроводжує вантажі, розслідує правопорушення серед військових. До обов'язків ВСП належать патрулювання міст, патрулювання та охорона військової частини і важливих об'єктів, забезпечення дотримання військової дисципліни та правопорядку серед особового складу, запобігання та розслідування випадків дезертирства та інших порушень, пошук та затримка військових правопорушників, супровід військових колон, озброєння та техніки, охорона місць проведення військових заходів, навчань та парадів. НК – навчальний корпус, структура для підготовки та навчання військовослужбовців. Тут перебувають усі новобранці з моменту вступу в ЗСУ та бійці, що не визначилися з підрозділом. До обов'язків НК належать варта на навчальних постах, активна участь у теоретичній та практичній підготовці, вивчення військових статутів, правил та інструкцій, проходження фізичної підготовки та тренувань для підтримання належної форми, виконання навчально-бойових завдань під час тренувань та полігонних занять, дотримання розпорядку дня, військової дисципліни та правил безпеки, співпраця з інструкторами та старшими за званням для вдосконалення навичок. ДШВ – десантно-штурмові війська, еліта сухопутки, швидке перекидання, десантування з повітря, штурмові дії, перші на передовій, мобільні й універсальні. Також до складу ДШВ входить Академія повітряних сил. До обов'язків ДШВ належать патруль всіх міст на автомобілі, повітряний патруль на гвинтокрилі, повітряний патруль на винищувачах, протиповітряна оборона ВЧ та країни, десантування та штурм будівель, розвідка та диверсія в тилу ворога, боротьба з ворожим десантом та угрупуваннями, що прорвались, спецоперації в повітрі та на землі, підтримка сухопутних військ з повітря.
Для вступу до підрозділу ви можете звернутися до начальника або ж заступника начальника в випадку ДШВ керівника, начальника академії або його заступника, офіцера або ж інструктора підрозділу. Відрізнити їх можна за тегами в рації. Наприклад, керівник ДШВ має тег КРДШВ, начальник ССО – НАЧ ССО. Також у керівних посад може зустрічатися такий вид тегів, як ЗН або ж Н підрозділу. Наприклад, ЗН ВСП – це заступник начальника ВСП, відповідно НВСП – начальник ВСП, НАЧ АК ДШВ – начальник академії ДШВ, ОВ ГУР – офіцер ГУР, ІНС ДШВ – інструктор ДШВ і так далі. Також для вступу ви можете звернутися до куратору підрозділу. Переглянути список кураторів та начальників підрозділів ви можете на форумі в розділі «Керівний склад». Одразу після вступу в підрозділ ви стаєте академіком даного підрозділу. Щоб стати повноцінним бійцем підрозділу, необхідно успішно пройти академію. У кожного підрозділу є власні іспити та нормативи, які потрібно скласти. Для проходження академії зверніться до керівництва свого підрозділу, після чого вам назначать дату та час складання іспиту та нормативів. Тег – абревіатура вашого підрозділу та посади в ньому. Її вказання є обов'язкове при використанні фракційної рації. Теги пишуться виключно в квадратних дужечках. Одразу після вступу в ЗСУ ваш тег НК, відповідно до підрозділу навчальний корпус. Після вступу в підрозділ ваш тег стає АК підрозділ, оскільки ви стали академіком підрозділу. Приклади тегів: НАЧ ССО, начальник ССО, ЗАСТ КР ДШВ, заступник керівника ДШВ, НАЧ АК ГУР, начальник Академії ГУР, ГОЛ ОФ ССО, головний офіцер ССО, СТ ІНЦ ДШВ, старший інструктор ДШВ, ВСП, бієць ВСП, АК ДШВ, академік ДШВ, НК, навчальний корпус. При використанні міжфракційної рації теги не використовуються, генерал та полковники тегів в рації не мають. Під час загального коду 5 кожен підрозділ має свою клітинку для шикування. Так, ССО має першу клітинку, ГУР – другу клітинку, ВСП – третю клітинку, НК – четверту клітинку та ДШВ – п'яту клітинку. Також варто зазначити, що начальники стоять на першій лінії плацу, де умовно на картинці знаходяться надписи підрозділів. В свою чергу бійці стоять на другій лінії плацу, де показані циферки. Також варто не забувати, що шикування в межах однієї клітинки відбувається в дві колони. Також для проведення власних шикувань кожен підрозділ має власний плац. Перший плац використовується для проведення загальних кодів 5, другий плац для ССО, третій плац для ГУР, четвертий плац для ВСП, п'ятий плац для НК, шостий плац для ДШВ та восьмий плац проведення загальних тренувань, лекцій та прийняття іспитів. Запам'ятати, який плац якому підрозділу належить, доволі легко. Для цього просто додайте циферку 1 до клітинки, яка належить даному підрозділу. Відповідно, ССО перша клітинка, другий плац і так далі.